Традиційно розповімо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Моє шанування. Подаруй паску воїну. У Свято-Троїцькому храмі освятили великодню випічку для захисників. Посіпака Кремля у Харкові контррозвідка Ес Бе У затримала колаборантку, яка допомагала ворожим пропагандистам. Для майбутніх поколінь старшокласники висадили у Смілі алею сакур. ДикоГонка чекає. У місті сили Холодному Яру анонсували благодійний забіг. Різної модифікації перевірені, дієві. Від Черкащини передали ще сто десять еф пі ві-дрони в одному з підрозділів Збройних сил України. Про це повідомив очільник області Ігор Табурець. Придбали дрони коштом обласного бюджету. За Смілу, за кожне понищене українське місто наші оборонці точно знають, як помститися окупантам, зауважив очільник області. У Свято-Троїцькому храмі освятили великодню випічку, яку вдалося зібрати в межах акції «Подаруй паску воїну». Реалізували ідею священики та капелани, зібрали близько восьмисот виробів, які волонтери вже освяченими відвезли на позиції. Вікторія Чорнобривець продовжить.
Сотні пасок, на які донатили або ж приносили небайдужі до храму, освячують, щоб потім передати бійцям на фронт. Потішити захисників святковою випічкою вдалося в межах акції «Подаруй паску воїну». Зібрали трішки більше запланованого. Все завдяки згуртованості громади, каже один із ініціаторів отець Дмитро.
Давалися і кошти люди, і храмами, і прихожани, і заклади навчальні допомагали коштами, і в храми приносили пасочки наші черкаські, привозили садочки, школи, коледжі. Після освячення капелани з воїнством забирають ці пасочки і відвозяться на фронт.
Акція символічна, що показує силу та незламність нації, адже мати на столі хліб та паску – це результат роботи українців, що засівають поля, збирають урожай, працюють у пекарнях. І все це під час війни, що свідчить про віру людей в перемогу.
Це дуже символічне дійство, тому що Пасха, окрім того, що вона символізує Христове Воскресіння, пов'язана з Великоднем, вона ще є образом того, що ми засіяли, ми пожали і ми зробили хліб.
Передаватимуть паски військовим сто вісімнадцятої окремої бригади Т Р О. Все відбуватиметься індивідуально.
Кожен капелан в своєму підрозділі вручить особисто Пасху в руки воїну. Щоб не було такого, що приїхав грузовик, вигрузив десь на кухні, і вони там благополучно мишки нам порадували, що вони їх з'їли і відсвяткували разом з нами Великдень. Щоб такого не було, то кожен капелан проїде по всіх підрозділах.
Пані Тетяна виготовила пасочки для сина та його побратимів. Частину випічки передала й захисникам. Каже, готуючи, мріяла про перемогу.
У мене син воює, і я напекла йому, його хлопцям Ну, там приготувала яйця, паски і буду зараз освячую і їду на нову почту відправляю.
Що він каже? Як він вас заспокоює?
Каже, мама, все буде добре, ми переможемо.
Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Контррозвідка Служби безпеки затримала у Харкові колаборантку, яка допомагала кремлівським засобам масової інформації виправдовувати агресивну війну проти України. Фігурантка готувала тези, які використовували у замовних матеріалах центральні телеканали Росії, зокрема щодо ракетно-бомбових ударів по критичній інфраструктурі Харкова. У своїх інформаційних довідках героїзувала окупантів та заперечувала їхні воєнні злочини. У подальшому її повідомлення розганяли в сюжетах рупорів Кремля, серед яких ток-шоу Скабєєвої та Соловйова.
За даними слідства, колаборанткою виявилась мешканка Харкова, яка передавала кремлівським медіа всі дані через так званого посередника. Ним виявився російський воєнкор, який координував свої дії із воєнною розвідкою Р Ф. Щоб надати інформацію ворогу, жінка е, вивідувала її серед своїх знайомих втемну, а також збирала новини через телеграм-канали.
Під час обшуків у помешканні зловмисниці вилучено мобільний телефон із доказами її підривної діяльності на користь Р Ф.
На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки України повідомили затриманій про підозру за двома статтями Кримінального кодексу України. За статтею сто одинадцять прим один – це колабораційна діяльність, та за статтею чотириста тридцять шість прим два – це виправдовування визнання правомірною заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників.
Наразі зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до дванадцяти років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники С Б У Черкаській та Харківській областях за процесуальне керівництва Черкаської обласної прокуратури. Із дві тисячі чотирнадцятого року у Черкасах діє комплексна програма про соціальний захист воїнів, яка спрямована і на допомогу членам їхніх родин. Детальніше про пільги для сімей оборонців дізнались наші кореспонденти.
Ця програма затверджується Черкаською міською радою на кожні чотири роки, потім вона пролонговується або створюється нова. І на сьогоднішній день ми працюємо по такій комплексній програмі, яка затверджена у двадцять другому році по двадцять четвертий рік, по якій ми і працюємо, і надаємо всі ті пільги, компенсаційні виплати і допомогу нашим ветеранам і членам сімей.
Заходи й пункти, включені в програму, роблять її, за оцінкою начальниці профільного управління Валентини Литвинович, однією з найкращих в Україні. Є й унікальні послуги.
Така послуга, як надання щомісячної стипендії нашим членам сімей загиблих і Зниклим безвісти, щомісячна стипендія в розмірі кожному члену сім'ї шість тисяч. І е, такої взагалі послуги е, немає ні в одній територіальній громаді нашої країни. Є стипендії, але вони виключно деяким категоріям, то дітям, то там батькам, батьки старше шістдесяти років.
Члени сімей загиблих у Черкасах отримують щорічно по п'ять тисяч гривень на оздоровлення, діти – шість із половиною тисяч до Дня знань. А знижка на комунальні послуги, яка поки не втілена на державному рівні, чинна на території Черкас.
Ми зразу після поховання сім'ї оформлюємо двадцять п'ять відсотків на комунальні послуги. Потім уже коли ця сім'я набуває статус члена сім'ї захисника або захисниці, ще й з державного бюджету п'ятдесят відсотків ми виплачуємо, ну, фінансується ця пільга із державного бюджету.
Під опіку управління родини загиблих беруть із моменту прощання із захисником чи захисницею. Усі витрати з поховання і організації поминального обіду бюджетним коштом.
Звичайно, ми всіх своїх героїв ховаємо на алеї героїв. Це кладовище номер чотири, номер три. І там також за рішенням міської ради там встановлюються пам'ятники, які вибирали і архітектурно вибирали самі члени сімей загиблих. Але бувають такі моменти, що сім'я хоче, ну, поховати свого воїна десь в селі, за межами Черкас. То ми тоді фінансуємо також витрати в розмірі сто п'ятдесят п'ять тисяч гривень цій сім'ї для надгробка, який би поставили, ну, за межами алеї наших героїв.
Членам сімей загиблих під час захисту батьківщини воїнів після висновку В Л К про причину смерті управління допомагає з набуттям статусу члена сім'ї захисника.
Звичайно, ми про, особливо про сімей, ми їх ведемо від того дня, коли трапився такий випадок і відбулося поховання, ми завжди з ними на зв'язку. І всі заходи, які організовуються в місті, і департамент організовує, ми завжди їх підтримуємо.
Родинами військовослужбовців опікується й Центр соціальних служб, розповідає заступниця очільника міста Марина Гаркава.
Дійсно, зараз великий акцент нашої роботи спрямований саме на ветеранів, на розробка програм, дійсно те, що я перелікувала всіх можливостей для комунікації з ветеранами. І, звісно, це родини загиблих. Тому ми приділяємо дуже велику частину розуміючи, що цю категорію найбільше зараз потрібно підтримувати.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
Триває підготовка до проведення національного мультипредметного тесту, який стартує вісімнадцятого травня. Про деталі цього випробування йшлося під час брифінгу в обласній військовій адміністрації.
Реєстрація на проходження національного мультипредметного тесту в Черкаській області тривала з чотирнадцятого березня по одинадцяте квітня. За цей період про наміри скласти національний мультипредметний тест заявили дев'ять тисяч шістсот чотирнадцять осіб, що більше на сімсот вісімнадцять осіб, ніж у минулому році. Щодо кількості зареєстрованих на конкретні предмети поінформував Валерій Данилевський, начальник управління освіти і науки Черкаської обласної військової адміністрації.
Вибираючи під час реєстрації предмети за вибором, ну, як ви пам'ятаєте, три обов'язкових предмети і один предмет за вибором. Наші потенційні вступники вибрали наступні предмети. Найбільшим попитом користується англійська мова. Для неї, для реєстрації, для участі в мультипредметному тесті зареєструвалося три тисячі сто сімдесят дві особи, що становить тридцять три відсотки від загальної кількості зареєстрованих. На другому місці біологія, дві тисячі чотириста вісімдесят вісім учнів або потенційних учасників мультипредметного тесту, що складає двадцять шість відсотків від зареєстрованих. Географію обрали тисяча вісімсот тридцять одна особа, відповідно дев'ятнадцять відсотків. Українську літературу тисяча шістсот дев'яносто одна особа, це вісімнадцять відсотків, фізику триста п'ять осіб, хімію сто п'ятнадцять осіб, німецьку мову одинадцять осіб, ну і найменше обрало французьку мову лише один потенційний а, а, учасник національного мультипредметного тесту.
Національний мультипредметний тест буде проходити в спеціально обладнаних комп'ютерних аудиторіях, тимчасових екзаменаційних центрах. Варто зауважити, що цьогоріч в області створено вдвічі більше тимчасових екзаменаційних центрів. Вони працюватимуть в закладах, де є укриття. Наталя Лісова, проректорка з питань зовнішнього незалежного оцінювання та моніторингу якості освіти обласного інституту післядипломної освіти педагогічних працівників, повідомила, що нині йде перевірка всіх центрів тестування комп'ютерної техніки.
Ми організували, як казав Валерій Вікторович, удвічі більше цих пунктів тестування, бо так як ми вам розповідали, що в цілому в одну зміну працюють діти і працюють більше. В минулому році три години, а в цьому році будуть працювати чотири години і двадцять хвилин. Ну, перерва ви знаєте, що є між цими блоками чи між цими етапами.
Наталя Лісова розповіла і про вимоги, власне, до тих, хто складатиме мультипредметний тест.
Вимоги до наших абітурієнтів. Чітко визначені правила. Не мо-, не мають права вони порушувати, не мають права вони брати із собою певні такі елементи, які заважатимуть. Це насамперед, ви знаєте, мобільні телефони. Можливо, із собою вони будуть і брати іще якийсь невеличкий перекус, бо ви знаєте, що двадцять хвилин буде перерва. Але в кожній аудиторії буде місце, де в цілому вони зможуть і <clears throat> розташувати свої речі, і потім під час перерви ними користуватися.
Загалом область готова до проведення національного мультипредметного тесту. Наразі готується велика нарада за участю Національної поліції, управління Де Ес Ен Ес, Черкасиобленерго, управління поліції охорони задля координації дій з метою безпечних умов для проведення тестування.
Упродовж двадцять четвертого — двадцять восьмого квітня на головній площі виставки досягнень народного господарства у столиці вирував ярмарок «Книжкова країна». Серед учасників було і черкаське видавництво Юлії Чабаненко. Враженнями від ярмаркування поділились герої наступного сюжету.
Представники найбільших книжкових видавництв України, письменники, літературні критики, блогери і просто затяті читачі. Всіх об'єднала книжкова країна. Її впорядниками виступили, власне, сама В Д Н Г разом з Українською асоціацією видавців та книгорозповсюджувачів. Приємно, що і Черкащина не залишилась осторонь. Серед майже сотні павільйонів був і павільйон черкаської видавчині Юлії Чабаненко.
В першу чергу це потрібно для просування видань і моїх авторів. До цього часу тягнути одній, видавати книжки, друкувати, а це різні процеси, і просувати. От на просування у мене не вистачало ні сил, ні часу. І от е, цей фестиваль «Книжкова країна» у Києві – це перший крок нашої команди. Я дуже дякую Тані Брукс, яка взяла на себе все навантаження.
Я не жалкую, що поїхали. По-перше, ну це була мені сподобалось місце організації. В Д Н Х, мабуть, якраз те місце, де можуть бути збиратися люди, які люблять читати. По-друге, взагалі організація була дуже хороша, мені сподобалось, було добре місце, нам вистачало. Всі проблеми, які виникали Рішалися дуже швидко, було місце для зберігання книжок, тобто мені сподобалось.
Тетяна Брукс представляла свої книги «Інша», «Переможець» і «Чорна зозуля». Каже, що результатом задоволена.
Я тепер розумію, що мої книжки будуть читати в Києві. Мене запросили на презентацію в бібліотеку на Печерську, тож я думаю, що це правильний шлях для того, щоб якимсь чином, ну, да, рухатись вперед.
Рухатись. Черкаські авторки Катерина Вербівська і Таміла Чупак теж представляли свої творчі надбання у Черкаському павільйоні. За їх спостереженнями, великий інтерес серед відвідувачів виставки викликали також проекти видавництва Юлії Чабаненко «Ідея і чин» та книга Олександра Солодаря «Під покровом Холодного Яру». Юлія Чабаненко вважає, для того, щоб якомога більше людей дізналися про такі проекти, обов'язково повинна бути презентація, про що неодмінно скажуть організаторам виставки.
Успіх був би, якби була презентація. Для більшості людей треба розказувати, хто ці люди, чому ці прізвища об'єднані, об'єднані разом. А це ідеологи державотворчості двадцятого століття. Люди різні були, підходили, і суперечки були, не впевнений, що це прізвище варто вносити. Ну, кожен знає історію по-своєму, тому це в-, треба було влаштовувати лекцію пізнавальну, щоб поширювати ці знання.
Книговидання – це суттєва галузь в економіці України. Добре, що і під час війни вона не зупинилася. До речі, на виставці не було помічено жодного російськомовного примірника книги. Тож, чи не найбільш важлива місія у книговидання і книгорозповсюдження – це формування культури ідентичності українців. І книжкова країна з цим успішно впоралась.
У Смілі на Богданівському бульварі з'явилась алея сакур. До висадки дерев у межах акції «Випускники двадцять двадцять чотири» для майбутніх поколінь долучилися старшокласники навчальних закладів міста. Більше в сюжеті журналістів Сміла Т В.
Цьогоріч смілянські випускники вирішили доєднатися до всеукраїнської акції «Випускники двадцять двадцять чотири» для майбутніх поколінь. Старшокласники з різних навчальних закладів міста працювали на вулиці Богдана Хмельницького впродовж двох днів. Хлопці й дівчата садили сакури.
Дійсно робимо класну справу, тому що посадити дерево – це означає, відповідно, що ми віримо в майбутнє. І діти нашого міста із задоволенням сьогодні вийшли на сквер Богдана Хмельницького, щоб це зробити. Ось тут працюємо вже другий день. По п'ять випускників з кожного закладу сюди долучилися. Ми приєдналися до того, що вже роблять С К П «Комунальник», тому що напередодні вони підготували нам гарні лунки, Поклали відповідно сакури, є земля, є вода з мінеральними добривами. Тобто наша задача просто висадити дерево і зробити, щоб людям був гарний настрій.
Ця акція є всеукраїнською і її запропонували у зверненні до президента самі випускники одинадцятих класів нашої держави. Вони діти війни, тож традиційні пишні випускні вечори наразі не на часі. Але молодь хоче залишити по собі згадку в своїх рідних містах.
Ми впевнені, що наше майбутнє буде щасливим, і десь через двадцять років ми будемо їхати по цій вулиці і розповідати своїм дітям, що тут твоя мама або твій тато колись посадили дерево.
Я вважаю, що це дуже гарна ініціатива, тому що а, насамперед це допомагає нашій екології, це е, озеленяє нашу місцевість і взагалі, коли випускники залишають, залишають для міста щось після себе, бо майже всі роз'їжджаються, це дуже класно.
Для старшокласників посаджені дерева у рідному місті – це символ їх віри в майбутнє. Їм подобається, що вони зробили свій внесок у створення нового обличчя Богданівського бульвару.
Ми єдиний випускний клас в десятій школі. Нас запросили приєднатися до акції по висадці дерев на оновленому бульварі.
Це є дуже важливою складовою для нашого міста, його оновлення, його екологічна складова. Це, по-перше, дуже важливо для настрою людей та й в цілому для враження про наше місто. Особисто нам дуже приємно, що ми від себе залишимо якусь частинку, якусь пам'ять про себе, тому що, як нам сказали, що ця алея буде названа алеєю випускників двадцять четвертого року. Хочеться від себе залишити щось приємне, щоб майбутні покоління, приходячи сюди, згадували нас. І нам буде дуже приємно привести сюди своїх нащадків, своїх дітей.
Погода за ці два дні висадки сакур була мінливою, та це зовсім не впливало на працездатність хлопців та дівчат. Колективна справа – це завжди весело та надихаюче.
На мою думку, це дуже чудова пропозиція щодо одинадцятого класу, щоб було що згадати через десять років.
Кожен навчальний заклад запропонував випускникам самим обрати п'ятьох бажаючих, хто хоче долучитись до акції по висадці дерев. Серед дружних компаній хлопців і дівчат вирізнялась суто чоловіча бригада.
Сьогодні ми круто проводимо час. У нас тут чисто чоловіча компанія, дівчат нам тут зараз не треба. Е, Чудово проводимо час, садимо сакури. В общем, мені все подобається і моїм товаришам, я думаю, також.
Загалом під час акції «Випускники двадцять двадцять чотири для майбутніх поколінь» у Смілі було висаджено сто вісімдесят шість сакур. Всі підготовчі роботи та подальший догляд за деревами взяло на себе А С К П «Комунальник». Алеї йдуть вздовж тротуарів під будинками. Наразі озеленювачі створюють клумби на пішохідній зоні посеред бульвару. Їх буде шість. Вічнозелені шаровидні туї прикрашатимуть ці зелені оази. Згодом будуть висаджені квіти.
вісімнадцятого травня у Холодному Яру, там, де розташований музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір», відбудеться благодійний забіг із перешкодами «Дика гонка». вісімнадцятого травня у Холодному Яру, там, де розташований музейно-етнографічний комплекс «Дикий хутір», відбудеться благодійний забіг із перешкодами «Дика гонка». сто відсотків збору та благодійних внесків спрямують на придбання диких пташок та технічне забезпечення підрозділів дев'яносто третьої окремої механізованої бригади «Холодний Яр», повідомляють організатори.
Дикий хутір, Холодний Яр – це місцина, яка має неповторну історію, неймовірну енергетику. І ми ще сюди додаємо щирої дикої енергії своєї, тож подія буде потужна, щира і саме головне благодійна, бо, як ви знаєте, всі сто відсотків наших зібраних коштів йдуть на підтримку славнозвісної дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
На дикій гонці Андрій планує бігти двадцять п'ять кілометрів. Сьогодні він на фінальному тренуванні.
Це особливе місце. В Черкасах можна бігати кожного дня, така нагода випадає рідко, тому приїхав сюди. Тут дуже круто. Я тут уже бував і мені подобається це місце. Це наші маленькі гори. Щоб не їхати в Карпати, їдемо в Холодний Яр.
Дев'ятикілометрову дистанцію вирішила підкорити ця спортсменка з Черкас.
Яр – це взагалі любов всього мого серця. Ми тут неодноразово проводили різні движухи, змагання, фестивалі. Тому побігати і в Холодному Яру, і якби відповісти на запрошення, приєднатися до бігової тусовки – це просто був без шансів, без варіантів.
На учасників очікують дикі емоції, неймовірні люди, сюрпризи, а також нагородження переможців та ексклюзивні трофеї від дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр» найбільшим донаторам події.
Тож долучайтесь, бути вам треба обов'язково. Можна як зареєструватись, пробігти як спортсмен, можна задонатити, можна пробігти онлайн, якщо раптом у вас немає можливості бути на події, але ви любите щиру дику енергетику, то вам обов'язково сюди.
Такою команда «Ільдана» побачила інформаційну картину Черкащини надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.